Мої любі, всім привіт. Ну що ж, завершився матч іспанської Ла Ліги між мадридським Реалом та Реалом Бетісом. Останній матч для Бетіса, для Реала. Сезон завершується, друзі. Сезон 2023-2024 завершується. До речі, нагадаю, що мадридський Реал достроково став чемпіоном. Ось давайте поговоримо про цей поєдинок. Останній матч Тоні Кросса на Сантьяго Бернабеу. Нагадаю, що на днях була інформація, що Тоні завершує кар'єру футболіста. Ось за Реал він ще зіграв в Лізі чемпіонів. Це його не остання гра. Зіграв він ще за збірну Німеччини на Євро, а потім завершить кар'єру. Добре, давайте не про сумне, а по матчу. Тібо Куртуа. У воротах Рюдігер Начо, захисники Менді, Дані Карвахаль по флангах, Тоні Кросс, Камавінга, Феде Вальверде, півзахисники Джуті, центральний атакувальний півзахисник Джуд Беллінгем, Віні та Родріго у нападі. Ну, склад такий бойовий, такий основний склад. Тут Мадрид хотів сьогодні перемогти. 4-1-4, 4-1-1 у Реал Бетіса, Вентес в воротах, Вісоса, Папаспадопулос, Сабалі, Міранда. Захисники, Перес, Рока, Кардозо, Бельєрін. Ну, Рок та Кардозо — це центральні опорні півзахисники, Ектор Бельєрін, Перес по флангах, Перес та Ектор Бельєрін латералі, Родрігес центральний атакувальний півзахисник та Віліан Жозе в нападі. Ну а тепер про матч, який відбувався на Бернабеу Сантьяго. Мадридський Реал з перших же секунд захопив ініціативу королівський клуб, але Реал Бетіс, так знаєте, огризався. Тут Реал Бетіс, в принципі, там навіть момент непоганий створив. Ось, взагалі матч такий був спокійний, такий прагматичний. Ось, на останній матч, все-таки зрозуміло, що тут найголовне було для Мадрида — це попрощатися з легендою клуба Тоні Кросса. Якщо дивитися статистику, то 13 ударів Реала, 5 в площину, Бетіс 11 ударів, 3 в площину, 60-40 контроль, 93% у Реала, точність паса, 86% у Бетіса, 4-5 з кутовим. Це не наполягала команда, то Реал володів м'ячем, то Бетіс володів м'ячем, то Бетіс давав Реалу контролювати м'яч, ну і навпаки, тобто і відповідно і Мадрид дозволяв Бетісу контролювати м'яч. Тобто Бетіс давав Реалу спокійно перепасовувати, знову Мадрид Бетісу. Ось. Тобто моментів та таких та явних не було. Ось, бачите, да, статистику загально. Два гольові нагоди все-таки були там гольові, там і Тібо Куртуа, там іще одну там непоганий момент, там, ну, Тібо Куртуа, до речі, сьогодні непогані сейви це зробив, я хочу сказати.
Непогані моменти були в Бетіса, щоб забивати. Дві гольові нагоди було в Бетіса, дві упустили. У Мадрида також була гольова нагода одна, вони її також одну упустили. 642 паси зробили Мадрид з 599 точних, 436 пасів Бетіса, 345 пасів точні, 86% у Бетіса точність пасу, 93 в Реала, володіння 60 на 40. З 13 ударів у мадридського Реала 5 в площину, 5 повз ворота, 3 удари блокованих, у Бетіса з 11 3 в площину, 7 повз ворота, 1 блокований удар. По відборах краще тут був Бетіс. 4 сейви зробив воротар Реала Бетіса, 3 сейви вратаря Тібо Куртуа, там потім ще й, до речі, вийшов Кепа Аррісабалага. Тобто сьогодні Тібо Куртуа не повний матч зіграв. 11-12 він м'яча. Ось, трішки більше Бетіс вносить м'яча, 6-5 перехоплено. Ну і, звичайно, що Бетіс трішки більше фолив, тому що вони трішки більше без м'яча діяли. 11 фолів, 1 гірчичник, у Реала 8 фолів та 2 гірчичника. Ну що ж, друзі, знаєте, найкращого футболіста, знаєте, я би виділив би Тоні Кроса. Справді, Тоні Кросс. Найкраще сьогодні Тоні. Він неймовірний матч провів. Неймовірний матч. Він тому що віддається награда Тоні, тому що він проводить свій останній матч за мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу. Ні, не тому. Ну, він не матч Тоні. Які він передачі роздавав. Ой, неймовірний, друзі, футболіст Тоні. Лука Модрич також, до речі, потім ще вийшов в кінцівці. Роздавав також непогані передачі. Ось Тоні, до речі, замінили. Ось, під оплесками Тоні покидав Сантьяго Бернабеу. Неймовірний футболіст, і дуже прикро, що в свої 34 роки німець завершує кар'єру. Неймовірні паси він не роздавав. Був у нього один навіть постріл. Ось, але забити не вдалося Тоні. Він найкращий. Він найкращий, його вклад в чемпіонство неймовірний. Плюс 61 Реала різниця, краща атака, кращий захист, такі питання. Лише одна поразка від Атлетіко, 29 перемог, 8 нічиїх. Абсолютно чиста перша позиція, а Бетіс буде в лізі конференції. Що, в принципі, непогано, погодьтесь, Бетіс в Єврокубках. Це клас. Це клас. Да, вони в Лізі Європи, там було все-таки Ліга конференції, погодьтесь. Непоганий турнір, і Бетіс в Єврокубках, і, в принципі, це найголовне, я вважаю. Тоні Кросс. Тоні Кросс. Після матчу його всі підкидали, футболісти. До сліз, чесно, знаєте, до сліз, друзі. Чесно, до сліз.
Тоні неймовірний футболіст. Знаєте, дуже прикро. Його замінили на 87-й хвилині Тоні. Під оплесками його проводжали всі, всі хлопали, оплесками проводжали легенду. Ось, в свої 34 роки Тоні, знаєте, зробив неймовірний вклад в Мадрид, в розвиток клубу. Ось, він виграв 4 Ліги Чемпіонів, може бути п'ята, ще виграє Дортмунд. Ось, він неймовірна легенда, друзі. Я не знаю, чи Лука Модрич покине команду. Скоріше за все, Лука продлить там контракт. Але я в шоці був, коли дізнався, що Тоні Кросс не просто покине Мадрид, а взагалі завершить кар'єру. Для мене це взагалі був нокаут, тому що я не очікував такого. Я думав, що Тоні, ну, як мінімум років так 5 точно ще зможе пограти на рівні, на високому рівні. Ось Тоні в свої 34 виглядав як в 25, чесно, не... Друзі, я люблю Тоні Кроса. Для мене він легенда європейського футболу. І брав футболістам Реала, ще просто підбрасував. Так і Тяго Сільву так робили футболісти Челсі. Ось. Підкидували так. Марко Ройса. Ось, ну і Тоні Кросс. Дуже такий, знаєте, емоційний сезон. Ось, дуже багато легенд завершує. Тоні провів в мадридському Реалі 10 років. Ось, ну і сьогодні був його останній поєдинок. Бажаємо йому тільки успіхів у всьому. У мадридського Реала є останній матч, 1 червня, Уемблі, 22:00, фінал Ліги Чемпіонів з Дортмундською Борусією. Останні матчі Марко Ройса та Тоні Кроса. Хтось з них точно переможе, а хтось та й програє. Подивимось. А я вам, друзі, дякую за увагу. Реал Мадрид, Реал Бетіс 0-0. Але, звичайно, що цей матч був більше прощальний для Тоні Кроса. Да, Реал не переміг.
Але Реал не програв. І, в принципі, це непогано. Тоні Кросс завершує на мажорній ноті. Ну, на мажорній ноті, якщо Реал виграє Лігу Чемпіонів, да, скажімо, завершить німець. А ось. Тому якось так. Добре тоді, друзі, бажаємо успіху Тоні. Можливо, він і повернеться. Скільки разів було, що футболіст об'являв, те, що він завершає кар'єру, потім повертався. Можливо, він ще й повернеться. Ось. В будь-якому випадку, дякую Тоні Кросу, дякую за ці емоції. Ось, для мене він легенда. Для мене він легенда. Якось так. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.